Надання допомоги первинною медичною ланкою є пріоритетом у роботі Паланської громади. Звіт директора первинки Олександра Новаківського підсумував роботу закладу у 2022 та окреслив плани на 2023 роки. У мережі Паланської первинки закладів 5 громад: Паланської, Дмитрушківської, Бабанської, Ладижинської та Уманської, село Полянецьке. Працювало 10 амбулаторій, 43 ФАПи, 20 лікарів, 67 молодших медичних сестер. Заклад працює 24 години на 7 днів тижня. Важливо, що 80% проблем пацієнтів після звернення вирішуються. На сьогодні заклад розширює спектр надання послуг.
В системі Доктор Елікс ми завели вже на сьогодні більше 34 тисяч електронних карток на дорослих пацієнтів, із них 12 тисяч це дитячі карточки. Сьогодні працює та сама інформаційна медична система Доктор Елікс і в інших закладах. Ми маємо право сьогодні дати пацієнту електронне направлення на будь-який із аналізів, який проходить по системі, і пацієнт має право з цим електронним направленням зробити цей аналіз безкоштовно в будь-якій лабораторії, чи то районної лікарні, чи то міської, чи то дитячої де лабораторії, чи то в обласних центрах, де він має право вибору. Треба починати з сімейного лікаря, який має бачити, який має завести електронну картку, дати електронне направлення, і тоді від сімейного лікаря напряму поступає пацієнт в будь-який заклад на території України, який має договір із Національною службою здоров'я України. І ці послуги за направленням сімейного лікаря надаються безкоштовно. В зв'язку з тим, що сьогодні на сімейну медицину покладені і з 1.01.23 це будуть ще додаткові функції. Така структура, як центральна амбулаторія, в якій працюють молоді фахівці, будуть нести на собі великий тягар. Це пакет по надання фтизіатричної допомоги, це пакет по надання психологічної допомоги. Сьогодні це розглядається на широкому рівні і в Міністерстві охорони здоров'я, і на сайтах НСЗУ, і НСЗУ ставить таку задачу. Це перебираємо повноваження ЛКК, тобто оформлення непрацездатності, проще кажучи, групи інвалідності пацієнтам, це продовження Індивідуальних програм реабілітації для діток і дорослих. Це дуже великий об'єм роботи.
В умовах прибуття внутрішньо переміщених осіб, лікування осіб в умовах воєнного стану у Паланській громаді повністю збережена мережа закладів первинної медичної ланки. Працюють амбулаторії, пункти здоров'я та пункти тимчасового базування. Повністю збережено медичний персонал. Приймаючи бюджет 2023 року, депутати одноголосно прийняли рішення про програму підтримки Христинівської первинки, а це 92 тисячі гривень, що спрямовуються на повне забезпечення роботи Синицького медичного пункту. Пріоритетом роботи депутатів Паланської громади є гарантоване надання медичної послуги жителям громади.